Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Коли людина отримує свій перший досвід, вона боїться налажати навіть в самих елементарних речах. Тому на каналі Yarchuk Hermit я ділюся своїми першими кроками, щоб допомогти побороти банальні страхи у райдерів-початківців і не тільки в райдерів. І сьогодні пропоную вам подивитись, як не страшно перший раз мити свій мотоцикл. А в мене така схема, поняв? Я з людьми домовляюсь на зйомки, вони мені.
Да, і тобі на шару миють мот нормально.
Да, вони миють мені мотоцикли, коротше, розказують всі свої.
Я собі куплю камеру і буду робити так ще.
<laughs> Ти бачиш всі недоліки мотоцикла, як він зберігався, як він обслуговувався, і, напевно, один з один з важливих моментів, коли ти дуже любиш свій мотоцикл, і це значить, треба дуже якісно його помити.
Звичайно. Е, в принципі, я з цим погоджуюсь. Е, найголовніша мийка – це після дощу. Ти приїжджаєш на мотоциклі, особливо якщо в тебе не кардан, а цеп приводна.
Угу. Угу.
Обов'язково треба мотоцикл, на мою думку, змивати хоча б просто водою змити весь пісок.
Угу.
Бо коли бруд засохне, він залишиться в нас на робочих поверхнях вилки, сальників, ланцюга, зірок, підвіски, амортизаторів. Ну, тобто воно життя мотоциклу точно не продовжить.
Є різниця в тому, коли ти береш мотоцикл з салону і ти купляєш японський мотоцикл уже бушний, в підході правильної мийки самого транспорту. Помиєм. І будеш ти мотоевакуатором своїм вивозити.
Тут питання не стільки навіть мийки, скільки його зберігання, а зберігання повинно обов'язково бути чистим. І дуже багато людей цього, ну, чи не розуміють, чи не знають.
Угу.
І, ну, слава Богу, не дуже часто прям, але багато випадків, коли мотоцикл на зимовку встає брудним, і потім він просто за там, умовних півроку зберігання просто весь підгніває, в нього підриває сальники, потім, як то кажуть, течуть сальники вилок. Ну, коротше, це однозначно робити так не можна. Да, ось так, шикарно. І виставляй.
Так, фаза перша. Правильно поставити мот.
Да, правильно поставити мотик, бо якщо потрапить в решітку, то буде вау. Я раджу, щоб знову ж таки вписуватись в наш бюджет, мотоцикл мити по сухому активною піною. Натискаємо, тримаючи вже його в сторону мотоцикла, бо він одразу вимкнеться.
Які основні помилки можуть бути, коли ти перший раз миєш свій мотоцикл?
Е, гарячий мотоцикл. Тобто приїжджаєш на мотоциклі, не витримуєш хоча б там десять-п'ятнадцять хвилин мінімум, щоб він е, охолонув. Люди приїжджають, одразу миють його, і потім в них ну, банально піна нагорає на вихлоп, на двигун, там, особливо якщо це якийсь хром на мотоциклі, це все воно пошкоджує.
Угу.
Е, друга помилка – вибирати неправильну мийку, але Е, тут же, знаєш, як не спробуєш, не дізнаєшся.
А як це неправильно мийку? Це в якому ти сенсі?
Е, є мийки самообслуговування, якщо ми кажемо про це, де е, піна має дуже високу кислотність.
Угу.
І вона прям, ну, типу, залишає, роз'їдає е, покриття на мотоциклі.
Угу.
Ну, на жаль, тут, я не, не знаю, хіба що підходити питати, там, щоб вони показували, якою хімією вони працюють, як вони там її розводять. Ну, типу, як підстрахуватися, я не знаю.
Це, знаєш, що, типу, якщо ти хочеш помити свій мотоцикл перший раз, і береш е, цю е, пробу і несеш в хімлабораторію.
Ми його сам, да. Купляєш собі, купляєш собі. Ні, до речі, є ж люди, які купляють собі самі хімію, приїжджають на мийку, хімію обносять, а потім тільки збивають високим тиском.
О, прикольно.
До речі, звичайно, ми не пінимо і не змиваємо, забиваємо водою нашу вихлопну систему. Е, є навіть затички продаються спеціальні, які закривають вихлопну трубу нам. Чекаємо зазвичай хвилинку. Е, влітку, коли жарко, багато не раджу очікувати, бо вона вже буде починати підсихати. Тобто дивимося, щоб вона спрацювала, почала стікати, і будемо вмикати вже воду.
Якщо враховувати мій мотоцикл, на який мені треба звертати увагу,
Дивись, е, я думаю, відносно стандартно, як для всіх.
а по конфігурації десь якісь є слабі місця, де краще.
Ти знаєш, я рахую, що якщо мотоцикл умовно в заводському стані, і це не якийсь там китаєць, то всі його елементи живлення, ну, коротше, вся електрика на ньому закрита.
Угу.
Тому можна мити сміливо все. Ну, прям заливаючи все, піну оброблюючи все. Але не завжди всі ж купляють собі мотоцикл новий, там, чи не впевнені в тому, крутився він, не крутився, робилась там проводка, не робилася. Банально там доставляли якісь допи, там, прикурювачі, зарядки. То бажано, звичайно, перший раз хоча б не підносити пістолет з тиском, знову ж таки, піна нічого не зробить, бо піну ти будеш наносити зверху. Да. Пістолет з тиском не підносити в частину двигуна під баком. Ну, типу, на, під баком над двигуном. Бо, по суті, вся проводка завжди в середньому там, це буде там під сидінням, під кришками, це буде там, якщо це там стріти, це буде під сидінням ззаду, там і мозок, мотоцикл, ну, всіх по-різному, але просто туди тиском не забивати воду точно.
А ти сказав, якщо це в тебе не Китай.
Е, дивись, у багатьох, кита...
Що не так з Китаєм?
у багатьох китайців банально роз'єми, вони, не, ну, вони навіть без ущільнювачів гумових. Тобто воно просто автоматично буде заливатися водою, якщо ти туди там потрапиш.
А,
Воно, в принципі, то все закрито зверху. Тобто, якщо ти миєш мотоцикл, умовно, тримаєш пістолет зверху, то воно шансів мало, що попаде. Але гарантій жодних. Там, знову ж таки, є приборки, в приборках також там три, чотири, п'ять роз'ємів, ну, у кожного по-різному.
я зрозумів.
І вони просто не, не герметичні. Оце саме час її починати змивати.
Давай.
Бо потім вона підсохне і залишить нам сліди. Ми вмикаємо холодну воду і миємо. Бажано тримати пістолет зверху, щоб ми не заливали знову ж таки нашу електрику.
Промиваємо радіатор обов'язково, в ньому багато буває піску. Знову ж таки, ми, бачиш, не підносимо пістолет ближче, там, ну, мінімум пів метра тримаємо. Бачиш, кофр у нас відкрився, буде нас залитий.
А! А!
Да, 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 треба. Обережно з вихлопною. Тобто ми не, бачиш, як ми не направляємо, туди пістолет не направляємо, в жодному разі. Хоча в твоєму випадку нічого страшного тут не буде.
А чого?
А вона стоїть просто у нас горизонтально.
А.
І вона довга, я думаю, туди вода просто не потрапить.
Буває таке, що ти помив мотоцикл, не можеш завести його.
У мене було. Е, ну, знову ж таки, це просто проблема конкретного мотоциклу була. У мене були там свічні ковпачки розтріскані, туди потрапила волога, пробивало, на свічу не давала іскру. Ну, коротше, помився, хотів завістись, не, не завівся, викатив, там двадцять хвилин постояв, підсох, поїхав далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо проблеми мотоцикла технічних немає, то мийка для, ну, нічим не, не зашкодить.
А якщо ви боїтесь самі помити мотоцикл, то ти, в принципі, <laughs> готовий. Да.
Лайфхак, але задорого.
<laughs>
Мити холодний мотоцикл, користуватися нормальною активною піною, змивати водою без фанатизму. Е, якщо там забруднення якісь сильні, розраховувати, що відмиє там звичайна активна піна, не, не варто. Тобто там вже треба користуватися буде спеціальними е, хіміями, там, наприклад, для очистки дисків, там, мастил і так далі.
Угу. Коротше, оце в мене піна не відмиє, да?
Е, я думаю, що ні. Я тобі свою думку сказав, побачимо зараз. Вже окремо купляється хімія, окремо, ну, тобто ти запорскав, воно його розтворило, умовно, і ти витираєш, а потім змиваєш водою. Я ж кажу, і вид воли такі ж, оце все також залишилось. По суті, диски у нас також не чисті, бачиш, є такий білий наліт.
Угу. Угу.
Ну, типу, можна тряпочкою витирати, але воно не допоможе нам. Зробить трошки краще, але не вирішить питання.
А хімія, якщо ти хімію тут витираєш, це нічого страшного, да?
Навпаки, супорта повинні бути чистими завжди.
Ага.
Обслужений супорт – це чистий супорт. З півтичка.
Все, помили, нічого не страшно і перший раз. Знаєш, якщо перший раз страшно помить мотоцикл, береш, знімаєш, як кращий друг миє тобі мотоцикл. І типу, да-да, типу, інструкція на майбутнє.
Да, і якщо що, він винуватий.
Ну що? Я ду...
Це ти його заглушив, а то я злякався. <laughs>
Я не знаю, що сталося.
Ну, судячи по кілсвічу, <laughs> я знаю.
Над, блін. <laughs> Ой, а що воно тепер так легко?
Спалився, да? Ну, бруду немає. До речі, дивись, це наглядний приклад, да, чому мотоцикл важливо тримати в чистому стані. Бо у нас, по суті, всюди, де у нас щось треться, крутиться, обертається, всюди є такий от наліт, бруд, який просто перетирає.
Ну, я реально, ну, підножку мені треба було прям вже зусилля піднімати. Ну, я реально.
Да, це всього лише мийка. Причому от п'ятдесят гривень, п'ять хвилин і вперед.
Дякую, що прийшов, що заплатив. <laughs> Домовився. Якщо продається грязний мотоцикл і чистий мотоцикл, сума ценника сильно вже падає чи?
Ні, ну питання не в ціні, а в тому, що е, типу, банально продати мотоцикл чистим шансів більше, бо по чистому мотоциклу насправді буде більше зрозуміло його стан.
Mm.
Бо по брудному, умовно, там, типу, дрібні царапки взагалі не видно, да? Там підтікання, е, типу, чому я відмовляюся від оглядів, наприклад, в дощ чи мокру погоду? Бо мотоцикл просто мокрий, ти не розумієш, це запотівання це, чи просто це вода, чи це бруд.
Угу.
Ну, тому, типу, ідеально, якщо ти хочеш продавати мотоцикл і продаєш його, то хоча б в такому стані. Тобто не кажу там про якийсь детейлінг, прям, щоб він був натертим якимось, а просто банально чистим.
Хоча б кому. А якби я хотів би.
Я не раз дивився брудні мотоцикли, і люди про це не думають, ну, це суто їх справа.
Як... Якби я хотів сильно дорого продати мотоцикл, то якби його суперсильно.
Лясь-лясь, мась-мась, як я кажу, мене там деякі знають.
Да.
Ні, натирається, все натирається, все, все відмивається, він виглядає дорожче. Йому робляться круті фотки. Ну, типу, чому ні? Це, в принципі, нормальна тема.
Угу.
Коли ти витратив свій час на мотоцикл, да, там, типу, довів його до якогось класного стану візуального, і він автоматично став дорожче.
Угу.
Там, особливо в сезон, коли люди просто от, такими великими очима, да, вони хочуть швидко мотоцикл, а він, а він вже такий весь сіяючий.
Я, я просто хочу мотоцикл. Да.
Ти ж знаєш, що є, до речі, типу, типу фотографи, які просто з дівчатами знайомляться на приводі типу фотосесій.
Ага. А, да, да, да. Там саме головне купити великий здоровий об'єктив, знаєш.
Да, да, велик, великий здоровий, да, і розмір вирішує. Ну, я думаю, насправді все.
Звісно, це відео для новачків. Але пам'ятаймо, що кожен ваш лайк, підписка та коментар надихають нас на подальше створення якісного українського контенту. І пам'ятаймо, культура одна, а історій безліч.